Вітаю, шановні учасники! Сьогодні ви отримаєте коротку відеоінструкцію щодо виконання завдань другого інструктивного листа. Перш ніж я почну давати рекомендації, я хочу звернути вашу увагу, що наш курс має назву «Сервіси Google у професійній діяльності заступника директора». І е, ми маємо на меті не тільки опрацювати можливості сервісів Google для своєї професійної діяльності, а й результатом, підсумком нашої роботи стане організація роботи віртуальної учительської. Ми створимо з вами віртуальну учительську е, на платформі Google сайтів. Навчимося вбудовувати е, окремі об'єкти, які будуть розроблені і створені за допомогою сервісів Google. Але перш ніж ми почнемо виконувати такі серйозні завдання, ми потренуємося на простеньких вправах. І дуже важливо виконувати всі завдання послідовно і відповідно до інструкції. Багато завдань ви вже вмієте виконувати, ви використовуєте це у своєму повсякденному житті. Це значить, що вам просто буде легше це виконувати. Я вас дуже прошу, навіть якщо завдання легеньке і простеньке, виконайте його, пересвідчіться, що ви дійсно гарно вже а, володієте інструментарієм і у вас все виходить. А ті, хто тільки вперше будуть знайомитись з завданням, їм буде ще цікавіше через те, що це будуть тільки перші нові враження. Я бажаю вам всім успіхів! І сьогодні ми опрацьовуємо сервіс електронної пошти Gmail. Вчимося з ним працювати і також будемо знайомитись із вами і створимо вже на нашому навчальному сайті власні візиточки. І так, я розпочинаю, включаю демонстрацію екрану і коментую, що треба робити сьогодні, які є особливості виконання. І так, вам на вашу електронну скриньку надійшов ось такий лист, де е, у вас є перенаправлення до сторіночки із самим завданням. Ви натискаєте на посилання, у вас відкривається ось така сторіночка. Починається ця сторіночка із термінів виконання. Ми домовлялися, що кожен інструктивний лист ви будете виконувати два або три дні, в залежності від того, що це за лист. Лист другий ми працюємо дев'яте та десяте червня. Постарайтесь до кінця дня десятого червня виконати наші завдання. У вас є спочатку короткий список завдань, а потім детальний огляд із рекомендаціями, із е, правилами, із посиланнями, із коментарями, що треба як робити. Ще раз звертаю увагу, що спочатку ви дивитесь нашу трансляцію, тоді знайомитесь із сервісом, пишете листи, створюєте контактні групи. Є одне завдання, яке ви будете виконувати за бажанням. Річ у тім, що така інструкція відео вам була надана ще минулого разу, але е, через те, що груп, групи великі, ви будете виконувати це е, завдання за бажанням, за потребою е, у ті часи, які, про які ми з вами домовимося. А пізніше е, це буде ваш інструмент для швидкого е, е, запитання до т'ютера. Наступне завдання. Треба записатись, тільки записатись до групового чату. Далі спробувати увійти до нашого сайту курсу і оформити свою візитку. Це наша відеотрансляція. Далі посилання на статті, які я вас дуже прошу відкрити всі посилання, їх уважно почитати. І ми переходимо до виконання вже перших завдань. Спочатку вам треба написати лист, два листи, один т'ютору, другий учаснику. Зверніть увагу, що у нас до кожного завдання буде два види інструкцій – текстова і відео. Ви оберете той варіант, який вам подобається, який для вас є кращим для сприйняття. Можете їх комбіновано використовувати так, як вам подобається. Можете і той, і другий варіант, але ви маєте знати, що до кожного завдання є текстова інструкція, де розписано покроково всі ваші дії, наведено багато довідкової інформації, є алгоритм виконання завдання, який ви маєте поступово один за одним виконувати, відеоінструкція, де проговорюється і показується, що і як треба робити і виконувати. Зверніть увагу, що коли вам треба писати листа не тільки т'ютору, але й учаснику. Адреси учасників ви будете брати у відповідній таблиці, там, де ви шукали коди, тут ви будете шукати адреси, за якими ви будете писати листи учасникам. Далі. Дуже важливо звернути увагу на ось цю рекомендацію. Вона основана на тих помилках, які припускалися учасники, навчаючись у попередніх термінах. Зверніть увагу, кожен лист має декілька полів. У полі «Кому», коли ви пишете лист т'ютору, ви маєте зазначати адресу т'ютора. У полі «Тема» ви зазначаєте код Gmail перші враження. Зверніть, будь ласка, увагу, що код – це загальна назва. Кожен із вас має замінити це слово на власний код, на власні цифри. Вміст повідомлення лист т'ютору має бути відповідь на ось таке питання. Ну і далі знову у вас є відео, е, е, інструкція, як працювати. Окрема відеоінструкція, як писати лист учаснику. Прописано ще раз, де взяти учасника, якого обрати, код у списку якого йде після вашого. Останній учасник обере першого. І відео. Далі, дуже важливо навчитись створювати контактні групи. Ці контактні групи ви будете використовувати у сервісі електронної пошти для того, аби швидко писати інструк... листи не одному користувачеві, а багатьом. Але зверніть увагу, що у нашій відеоінструкції назва контактної групи використовується для прикладу ось така. Ви будете створювати свою контактну групу, яка буде мати назву за терміном навчання саме вашої групи, це нуль сім і тридцять нуль шість. Далі йде знову текстова та відеоінструкція. Наше завдання за бажанням. За бажанням, якщо ви е, хочете поспілкуватися з т'ютором, е, чому це за бажанням і чому виставлені часи? У цей час я точно буду сидіти за комп'ютером і одразу давати вам відповідь. У всіх інших ситуаціях я буду надавати відповідь, і про це ми з вами домовились у правилах курсу протягом доби. Тобто ви розумієте, що учасників дуже багато, зараз навчаються ще вчителі, більше як чотириста шістдесят учасників, вас сто сім, тому ви розумієте, що всім одразу я відповідь дати не можу. Тому ми домовляємося, що час відповіді одна доба, а якщо ви хочете спробувати можливості нашого вбудованого чату, будь ласка, пишіть у ось такий час. Це дуже важливо. Далі. Також надається текстова інструкція, як організувати такий чат, і відео. І дуже е, важливе завдання. Зверніть увагу, не наплутайте, це ми готуємось до наступного завдання, ми його не будемо виконувати зараз. Ми його будемо виконувати з одинадцятого червня. Але ми маємо наперед записатись до е, тих груп, із якими ми будемо спілкуватися. Є дата, є час і є код організатора. Ми з вами домовимось так, що е, Ви самі виявите бажання, хто бажає організувати чат, є відеоінструкція, як це робити, із групою. То, будь ласка, якщо ви маєте таке бажання, встановіть курсор у клеточку код організатора і поставте тут свій код, наприклад, сто двадцять три. Я буду знати, що учасники з кодом сто двадцять три бажає організувати чат. Запишіться наперед, в залежності від того, як вам дозволяє час. І що у нас залишається останнє? Останнє – це ви створите власну візиточку. Знову у нас є текстова інструкція і відеоінструкція. І додасте посилання на свою візитку до сторінки учасники, заступники номер, бо у нас є дві підгрупи – заступники один і заступники два. Це сторіночка показує, ось куди ви будете додавати посилання на свої візитки, а візитки будете формувати на сторіночці візиток. Інструкції дуже детальні, там питань немає. Останнє, не забудьте виставити відмітки про виконання до своєї таблички і чекайте наступне завдання одинадцятого червня. Дякую за увагу. Зараз я включаю додаток запитання-відповіді. Бачу, що ніхто запитань не задавав, тому я бажаю вам успіхів. Давайте вдало почнемо наше навчання. Я впевнена із досвіду, що у вас все вийде. Нагадую, наголошую, що перш ніж організовувати такий серйозний об'єкт, як віртуальна учительська, спочатку треба вивчити інструменти, навчитись їх використовувати самим, а потім вже організовувати інше. І зараз зверніть увагу, спочатку ви будете учасниками, ви е, виступаєте в ролі учнів, ви навчаєтесь використовувати всі ці сервіси, а по завершенні курсу ви будете виконувати завдання самостійні і створювати свої вже об'єкти е, і навчатись їх використовувати. Дякую за увагу. До побачення.